Чекай, не гуртай далі, мені цікава саме твоя думка. Напиши в коментах топ три конкурента, які можуть конкурувати з цим Volkswagen Tiguan. Друзі, наприклад, то буде Audi Q п'ять, X три або тощо. Ми паралельно презентуємо для вас новий класний свіженький Volkswagen Tiguan в комплектації Highline. Друзі, даний автомобіль має повний привід, двохлітровий дизельний двигун потужністю аж сто сорок кіловат та автоматичну коробку передач. Дане авто приїхало з Європи, вже розмитнене та чекає саме на тебе в місті Луцьк, село Липини, окружна п'ять. Даний автомобіль проїхав всього-навсього двісті двадцять три тисячі рідного перевіреного пробігу. дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску, дуже крута комплектація. Зараз вас хочу запросити в салончик і попрошу з кожного витиснути лайк. Так, заакцентую вашу увагу на дуже крутих дисках, на літній гумі Pirelli вісімнадцятого радіусу, просто булочка. Ви просто подивіться на їх стан. Ідеальний по кантику, ніхто бровок навіть не бачив. Залітаємо в салон. Друзі, у нас дуже крутий, на мою думку, саме класний та практичний салончик, поєднання алькантари та тканини, відмінна бокова підтримка. Дивіться, при пробігу двісті двадцять три спинка ідеально збережена. Дверна карта водія оснащена повним електропакетом, дзеркала заднього огляду, які складаються, регулюються та ще й підігріваються. Даний автомобіль має декоративну вставку з пластику, контурну підсвітку амбієнт, яка дублюється ще й на порожику з хромовою вставкою. Автоматичне світло, лед щиток приборів, двісті двадцять три на одометрі, камери асистентів та автома-, це адаптивний круїз-контроль Distronic. Підігрів сидінь, друзі. Також у нас топова мультимедіа з підтримкою CarPlay та Android Auto, трьохзонний клімат-контроль, це вже опція. Також бездротова зарядка вашого мобільного пристрою, підігрів сидінь та система REST. Також у нас присутній мод, вибір режиму їзди. Друзі, автомобіль можна налаштувати навіть під невеличкий оффроуд. У нас є асистент паркування, друзі, система старт-стоп, запуск у нас автомобіля вон з ключиків, є два штучки в наявності, також є електроручник та система автохолд. Не можу не показати вам та не поділитися дуже крутими столиками для далеких подорожей. Сюди ставите бургери з Макдональдса, Кока-Колу і з легкістю та комфортом відправляєтесь в Буковель. Ось такий от задній ряд, чистенька, охайна стеля, друзі. Кого цікавить справді класний повнопривідний кросовер на зиму, приїжджайте до нас на тест-драйв. Ми, компанія «AUTOLUTSK», приганяємо тільки круті, свіженькі автомобілі, саме головне з рідним, чесним пробігом з Європи. Цікавий даний варіант, тисни лайк, телефонуй і не забувай написати свою думку про конкурентів даного авто. Всім гарного дня!